Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Днями у музичній школі номер 4 відбувся міжнародний фестиваль-конкурс баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми». Захід проходив за підтримку управління культури виконкому Криворізької міської ради. Наші кореспонденти також побували на місці подій, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Магічна тиша в залі, віртуозне виконання на баянах та бурхливі оплески глядачів. Все це про музичний захід, що відбувся в актовій залі музичної школи № 4 в рамках міжнародного фестивалю конкурсу баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми». Під час заходу відбулося урочисте нагородження переможців фестивалю конкурсу. Цьогоріч їми стали як криворізькі музиканти, так і гості із Запоріжжя. Їх гала-концерт став однією з родзинок заходу та був зустрінутий бурхливими оплесками глядачів, які підтримали виступаючих та дали їм змогу продемонструвати свою майстерність. У міжнародному фестивалі-конкурсі брали участь представники з 5 європейських країн та з 18 регіонів України. До нагородження мали змогу долучитися 7 учасників. Серед них і криворіжанка Лідія, яка майже 10 років грає на акордеоні та вже не вперше бере участь у цьому заході. Дівчина впевнена, що найголовніше у цій справі – багато працювати та досягати своїх цілей.
Мені подобається грати, це моє життя. Все життя обожнюю музику. Мені дуже прикро, що зараз все онлайн, отак от, і отакі офлайн проведення конкурсів дуже потрібні.
Музична зустріч включала в себе проведення майстер-класу з гри на баяні та акордеоні, який провів один з членів журі конкурсу, заслужений артист України Олег Шиян.
Однакові 16, да, по своїй, да, і однакові восьмушечки. Да? Пом, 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 да? А потім ми динаміку робимо. Давай.
Музикант стверджує, що не вперше буває в Кривому Розі з виступами та завжди залюбки приїжджає на рідну Дніпропетровщину. Чоловік каже, головна мета проведення таких заходів – це популяризація баянного та акордеонного мистецтв і безпосередньо обмін досвідом.
Українська школа акордеонна Мабуть, одна з найкращих в світі. Тому тут дуже потужна школа, традиції великі і гарні майстри завжди були. Зараз це дуже важлива справа і підтримати людей, бо ми зараз живемо в такий час, коли мистецтво треба, як вам сказати, ну, воно лікує, тому це потрібно.
На додачу вражав публіку своїми номерами квартет баяністів Національної філармонії України «Різоль-квартет». Музиканти виступали з цікавою програмою «Пори року», яка поєднала в собі твори двох відомих композиторів – Антоніо Вівальді та Астор П'яццолла. Проведення подібних заходів наразі дуже важливо, адже відвідуючи їх, людина знімає стрес, перезавантажується і отримує свого роду психологічну підтримку, зазначає учасник квартету баяністів Роман Молоченко.
Сьогоднішня зустріч для нас особлива, тому що ми зустрічаємось з фахівцями нашої сфери. Ми виконуємо, а вони на наших виконаннях, на наших записах навчають дітей, викладачі, я маю на увазі, дитячих музичних шкіл, коледжів, консерваторій. Тому такі для нас особливі зустрічі, як сьогодні.
Міжнародний фестиваль-конкурс баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми» проводили за ініціативи музичної школи № 4 та благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» за підтримки управління культури виконкому Криворізької міської ради, Металургійної райради та Національної всеукраїнської музичної спілки.
Міська влада та Рада оборони Кривого Рогу робить не тільки все можливе для того, щоб наші діти мали можливість займатися музикою. Для цього, зокрема, ми створили укриття в наших музичних, художніх школах. Ми також підтримуємо проведення конкурсів, в тому числі міжнародних. Ми пишаємося, ми будемо все робити і надалі, тому що культура – це одна з важливих складових нашої перемоги і один із символів нашого славетного Кривого Рогу.
Відвідувачі заходу могли не лише насолодитися музичними виступами, а й допомогти нашим військовим. Адже захід проходив в рамках благодійного марафону «Єднаймося заради перемоги КР 2.0», ціллю якого є збір коштів на придбання пікапів нашим захисникам. Лише об'єднавшись, ми вистоїмо проти навали російських окупантів та неодмінно здобудемо перемогу. Ярослава Кальченко, Сергій Філоненко, Перший міський.
Ми знову повертаємось до студії. У нас у гостях Олена Ковальська, директорка музичної школи № 4, та Максим Шегушев, переможець міжнародного конкурсу. Я вас вітаю.
Добрий день.
Пані Олено, перше питання у мене до вас. Розкажіть, будь ласка, про конкурс, які були номінації, скільки учасників брали участь і так далі.
Ну, взагалі-то конкурс започатковано у 2012 році. І ось скільки років поспіль ми беззмінно працюємо <clears throat> <clears throat> В цій роботі такій складній. І цього року до нас прийшло понад 100 заявок із 5 країн світу. Тобто до нас прийшли заявки із Португалії, із Боснії і Герцеговини, Молдова, Литва, Польща і 18 регіонів України теж були задіяні в нашому фестивалі-конкурсі.
Угу.
Взагалі ми проводили, як завжди, два тури. Проводили тури прослуховування дистанційно, тому що таке велика географія і дуже складно в прифронтове місто приїхати. Деякі наші учасники хвилювалися за те, щоб до нас добратися і як це все буде відбуватися. Тому ми вирішили провести дистанційно цей конкурс. Але гала-концерт, ми запрошували всіх переможців дійсно, але не побоялися до нас приїхати наші гості з Запоріжжя і з Кам'янського. Тому ми з задоволенням провели нагородження і гала-концерт переможців, який складав із музикантів, юних наших талановитих музикантів міста Кам'янський, Кривий Ріг і Запоріжжя.
Угу. Так, дуже цікаво. В принципі, дуже гарно, що проводять саме такі конкурси і допомагають людям ось так розвиватися в музичній сфері.
Да, я просто хочу ще сказати про те, що зараз надзвичайно важливо надати можливість дітям виступати наживо.
Угу.
Тому що, ось, наприклад, останній раз на нашому гала-концерті були такі діти, які навіть перший раз сіли на велику сцену грати, розумієте? І вони дещо трошки розтірялися, тому що вони побачили таку велику кількість глядачів, слухачів, і вони так кайфанули, якщо вибачте за таке слово, але вони були дуже вражені від тих виступів. І дякую нашим управлінню культури, виконкому Криворізької міської ради за те, що ми дійсно маємо такий надійний тил, укриття, і завдяки якому ми можемо тепер наживо надавати можливість виступати нашим дітям. Це дуже важливо для них.
Угу.
Да.
Так, Максим, тепер до тебе питання. Скажи, будь ласка, як давно відвідуєш музичну школу і взагалі це твоє рішення було, чи батьки тебе наштовхнули?
Я відвідую музичну школу шостий рік. Це було моє рішення, тому що я дуже з раннього дитинства хотів грати на музичних інструментах.
А чому саме баян обрав для себе?
Тому що так вийшло, то що ми прийшли до музичної школи. Смішна історія, прийшли на гітару чи на саксофон, але були всі місця зайняті, тому вийшла вчителька моя Ірина Борисівна і пригласила до класу баяну.
Угу. Розкажи, будь ласка, як готувався саме до цього міжнародного конкурсу?
Почали готуватися ще восени, дуже тщательно вибрали програму та Відшліфовували все.
Угу. Що ти відчув, коли дізнався, що ти здобув перше місце?
Я дуже зрадів.
Угу. Так, скажи, будь ласка, чи перемагав ти раніше ось у подібних конкурсах?
Так було.
Розкажи про останній, можливо.
Це два минулих конкурси «Сучасні ритми».
Угу.
В минулому році було перше місце і в позаминулому, здається, друге.
Угу.
Ще в минулому році я отримав перше місце на конкурсі Перпетум Мобіль та на Ардомінанті.
Угу. Так, а ти плануєш найближчим часом, можливо, у якихось конкурсах брати участь подібного роду?
Так, зараз готуємося знову ж таки до конкурсу Перпетум Мобіль та до конкурсу міжнародного у Латвії.
Угу. А коли вони пройдуть, ці конкурси?
Перпетум Мобіль у маї, а в Латвію ось 6 числа будемо виїжджати.
Угу. А, тобто вже зовсім скоро, так?
Так.
Можна тебе попросити заграти для наших телеглядачів, будь ласка. Дуже гарна композиція. Скажи, будь ласка, чи не її ти грав під час конкурсу?
Є.
Її грав, так? І тому обрав сьогодні також її продемонструвати, так?
Так.
Що ж, пані Олено, тепер у мене питання до вас. У нас зараз проходить марафон «Єднаємось заради перемоги КР 2.0». Наскільки мені відомо, ваша музична школа також брала участь у цьому марафоні. Розкажіть, будь ласка, які заходи проводили і скільки коштів вже вдалося зібрати?
Да, значить, протягом квітня місяця у нас було проведено 5 концертів. Концерти дуже різноманітні і не повторювався ні один номер, ні один <clears throat> не повторювалися ні відділи, тобто це були зовсім різні, різнохарактерні, різножанрові, різноінструментальні концерти. І дякуючи нашим слухачам, дякуючи нашим викладачам, нашим дітям, ми змогли назбирати 101 тисячу гривень.
Угу.
Ось, і ми пишаємося тим, і ми це дуже цілеспрямовано робили, тому що ми знаємо, що це наш фронт, і ми повинні теж допомагати нашим хлопцям Збройним силам України для того, щоб швидше вже був мир, швидше була перемога, і ми могли насолоджуватися життям, як ми маємо на це, як нам Бог на це дає.
Угу. До кінця марафону ще трохи менше тижня. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ще, можливо, якісь заходи проводити?
Ну, на сьогодні ми вже закінчили нашу, тому що вже ці тижні, які були нам відокремлені як мистецтво, як молодь, ми вже їх закінчили.
Угу.
Тобто я так розумію, що останній тиждень вже зараз повинні продовжувати естафету, передали спорту, тому вже будемо чекати <laughs> від наших спортсменів теж донатів.
Угу. Також результатів, так?
Да. Да.
А скажіть, будь ласка, чи плануються якісь, можливо, інші конкурси саме на базі вашої музичної школи або ваші учні, які будуть також брати участь найближчим часом?
Да, взагалі-то у нас започатковано силами і колективом нашої школи три конкурси. І ось 27 березня ми закінчили другий тур міського конкурсу «Навчальний малюнок».
Угу.
І зараз вже обговорення є, є вже результати, і ми плануємо з 16 квітня відкрити таку велику виставку тих робіт переможців всеукраїнського рівня. Тобто сюди будуть надсилати. Взагалі-то до нас прийшло заявок із 18 областей України, і кожна область України буде надсилати свою роботу. І ми запрошуємо бажаючих і люблячих мистецтво художнє, ну, на цю виставку подивитися і понасолоджуватися художнім мистецтвом.
Угу. Угу. І наостанок у мене питання до вас обох. Хотілося б, щоб ви по черзі відповіли. Спочатку ти, Максим. Які б ти поради міг дати людям, які беруть участь у подібних конкурсах?
Завжди вірити в себе і старанно працювати.
Угу. А тепер ви, от як директорка музичної школи, скажіть, будь ласка, от що б ви порадили учасникам?
Порадила би ти тільки вперед, ніколи не зупинятися, ніколи не складати руки.
Угу.
І навіть якщо ти не переміг в цьому конкурсі, ти повинен багато зусиль надати для того, щоб іти вперед. І тільки тоді по життю взагалі все буде добре, і кожен буде досягати своєї цілі, своєї мрії.
Угу. Тобто все можливо в цьому житті, правильно?
Да.
Так, ну що ж, я вам дуже дякую. Тобі, Максим, бажаю успіхів на інших конкурсах, до яких ти наразі готуєшся, а вам також, щоб ваші учні вас радували лише перемогами.
Дякуємо вам.
Дякую.
Да.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях була Олена Ковальська, директорка музичної школи номер 4, та Максим Шегушев, переможець міжнародного конкурсу. Ми поговорили про міжнародний конкурс баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми». Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.